Стули писка, не плач, соромно так говорити, не висовуйся, що подумають люди. Багато хто в дитинстві отримував такі послання, і вони не просто пригнічували емоції, а буквально блокували самовираження. Їхній ефект полягає в тому, що з часом у нас всередині з'являється внутрішній цензор, який не дозволяє нам говорити впевнено, голосно і проявляти свої справжні почуття навіть тоді, коли це життєво необхідно. Напевне, ви помічали такі ситуації, коли є серйозна розмова або потрібно записати відео на камеру, ви починаєте говорити, і ваш голос раптом тікає кудись нагору, або й взагалі ловите півня. Таке трапляється через вашу напругу. Сьогодні я хочу дати вам вісім практичних порад, які допоможуть вам вирішити цю проблему, зазвучати впевнено, голосно і, головне, стабільно. По-перше, не поспішай. Багато хто заїжджає на високі ноти, коли намагається швидко все виговорити. Через це не вистачає дихання і перенапружуються голосові зв'язки. По-друге, дихай нормально, із живота. І тут не треба нічого вигадувати, просто під час розмови уявляй, як ти дихаєш не грудними, а саме животом. І не вперед-назад, а в сторони. Таким чином ви і отримуєте ту опору, завдяки якій голос стає впевненим і стабільним. По-третє, розслаб щелепу і горло. Голос – це не м'яз, і його не потрібно напружувати. Багато хто наче витискає голос із свого мовного апарату, через що він втрачає свій об'єм і глибину. Вправа дуже проста. Згадайте, як ви позіхаєте, і зробіть так декілька разів. Четверте. Стан має значення. Якщо ти весь напружений, то й голос буде звучати тонко, рвано і нестабільно. Перед важливою розмовою або записом відео, або переговорами зроби декілька віджимань і декілька присідань. Або якщо немає такої змоги, просто напруж усі м'язи свого тіла на декілька секунд і розслаб. Потім сядь рівненько, розправ плечі, вдихни якомога глибше і уяви щось хороше. Голос одразу зміниться. П'яте. Сила не в тональності. Не треба напружуватись для того, щоб звучати глибоко. Навпаки, розслабся, спробуй понизити тональність і зосередься на чіткості. І відчуй різницю. Шосте. Не суши свій голос.
Все солодке, солоне, газоване, гострі спеції, прянощі, приправи, горішки, насіння, а також чай, кава, алкоголь – все це виключаємо.
Тому що це подразнює наші голосові зв'язки і провокує надлишкове виділення слини. Сім. Є одна дуже потужна техніка. Називається масаж яремної впадини. Знайди ямку між ключицями і поклади туди вказівний палець. І обережно введи палець між ключицями і цією впадинкою. Тільки не тисни собі на горло, а наче гачком спробуй зачепити за цю кісточку. Далі робимо по п'ять кругових рухів в одну сторону і по п'ять в іншу. Зробіть глибокий вдих і на видиху промовляйте звук «Ом».
Дуже легко, без натиску. Відпустіть тут усе. Ом. Це ефективна техніка, яка вмикає глибину у вашому голосі.